Привіт, хлопці та дівчата. Я от практично на старті. Значить, це Меркантур. Місце називається La Garde-Lasque. Звідси багато різних маршрутів. Сьогодні я о 7 ранку був вже тут. Я зробив 20 кілометрів. У мене був такий трейл, піднявся на дві вершини по 3000. Значить, трохи відпочив, покупався в холодних річках, котрі тут є. Погода трошки помінялась, я бачу. Сонце, якщо раніше було сонце, вже годину як його нема, от така от хмарність. Ну, дощу не обіцяю, тому повинно бути все окей. Я збираюсь, останнє приготування. Да, до речі, оце бомба, пушка. Просто купуй українське. Дуже класна штука. Це по-французьки це ліофілізована їжа, тобто їжа, <clears throat> де нема води. Все компактно, легко. Воду заливаєш, чекаєш і борщ топ. Топ. Паста болонез, ну такі. Паста краще тут. А от борщ, різні супи, <clears throat> бомба. Тому зараз набираю воду, бо вода, хоча вона тут і є вода, ну, якось я звик набирати на старті ну, покупну воду і вперед. Звісно, я візьму фільтр з собою, якщо що, наберу десь там. І вперед. На Cime du Gélas. Так, підійшов до італійської стіни. Я вже розказував, що це де. Ну так, декілька ключів. Це коли була війна, Перша світова. І італійці захищались. Хоча це територія Франції. Так, підійшли вже до озера безумних, <laughs> божевільних, Lac des Fous в перекладі.
Да, і попереду, бачите, от це Рефюж Деніс. Да, там вже були ми, вже навіть не знаю, скільки разів туди заходили, спали там, їли. Класне місце, дуже класне. Так, ну а мені треба десь отут і наверх. Декілька хвилин, декілька десяток хвилин я був там внизу. Вже тут. І я тут, і ти тут. Ще трошки буде озеро. А далі побачимо. Далі це буде в новинку, бо я це перший раз, як я підіймаюсь на Gélas саме звідси. Зазвичай я це роблю з приюта Refuge des Madonnes. Звідти. До речі, я був декілька тижнів тому на Gélas. Але в цей раз зовсім інший проєкт. Довге озеро. Le Lac Long. І це от прямо по курсу Cime de la Maladie. Там я вже бував. Тільки ще був сніг. Прикольно. Не бачу хреста. Но він там є. Там два хреста. Окей, мені кудись от туди, там, де туман. Зараз в горах не дуже багато води. Коли був останній раз, купа було. Зараз от маленька струйка набираю. От такий у мене фільтр. Фільтрує багато чого. Дуже корисна прибамбаса. І все це втікає вон туди. І воля. Всім раз. І сонце вже нема. Ще трохи і буде темрява. І я залишаюсь тут. Баю-баєньки баю. <laughs> Зараз покажу місце, яке.
3 кілометри вже спустився вниз. Спускати завжди легше. Тому ось такий от був атракціон. Такий був мій проект, котрий давно вже був в голові. Нарешті я його реалізував. Холодно було, звісно. Температура спустилась до плюс 4. Вітер. Це добре, що в тому місці було таке зроблена така площадка з таким маленьким заборчиком, парканом, котрий трохи захищав мене від вітру. Але все рівно. Воля, тому. Але проєктів таких у мене купа. Треба їх реалізовувати, бо час йде, життя минає. Чао-чао, гарного дня. Якщо є якісь питання, коменти і так далі, пишіть. Arrivederci.